Всіх вітаю! Відвідала своє улюблене місце, поле, і не можу не поділитися ось такою красою. Розмаїття трав, квітів, високе блакитне небо над головою. І ось такі <laughs> чудові квіти, від яких неможливо відвести погляд. Ці чудові квіти називаються кореопсис. Є різні види кореопсису. Інші назви: дівочі очка, красуня паризька, королиця золота, якщо не помиляюсь, льонок. Щось понад 100 різноманітних видів цієї рослини. Вони невибагливі, дуже добре сприймають види ґрунту, світлолюбні, стійкі до посух і цвітуть дуже довго і тривало. Так дивно, адже знаю, що кореопсис використовується для оформлення різних квітників, газонів, тобто в домашніх умовах. А тут бачу ціле поле ось таких квітів. Мабуть же хтось насіяв їх, адже він достатньо морозостійкий, світлолюбний, стійкий до посух і невибагливий сорт квітів. Краще росте на відкритих сонячних місцях, на легкому родючому ґрунті. Ось ми бачимо, так як тут на полі. Находжусь, надивлюся, потім нарву букет квітів кореопсису, і будуть вони в мене стояти на підвіконні. Чула, що ця квітка у воді стоїть більше тижня. Ось така моя подорож полем квітучим. Гадаю, що такою красою нагнала всім любителям природи оскому. Так що, друзі, ловіть хвилинку і вирушайте милуватися ось такою неповторною красою нашої матінки землі. Допоки є час.